Полтавка Лідія чекає на тролейбус. Говорить про те, що вони з 24 жовтня курсують за графіком, не знає.
Я рідко сюди їжджу. Я один раз у місяць їжджу в водоканал. Сюди я швидко приїхала.
Рішення про те, що тролейбуси на маршрути виходять з 5 до 10 ранку і з 16 до 20, оприлюднили напередодні на сайті Полтавської міської ради. Полтавці та гості міста таку ініціативу оцінюють по-різному.
Зараз тролейбуси ж не ходять, а до цього, да, користувався.
Дійсно, це ж наш вклад в перемогу. Тому я думаю, що це так потрібно.
В чем-то это правильно, но с другой стороны бабушкам, дедушкам тоже ж надо кудись їхати. Буває на тролейбусі, сюди, в принципі, їхав на тролейбусі.
Сказати по чесності, я ними не їжджу, так що вони мене. Я маршруткою їжджу. Може, комусь і є проблеми, але для мене їх немає.
Да я редко езжу. Я пенсионер. В принципе, меня все устраивает. Надо идти навстречу.
В час, коли містом не курсують тролейбуси, продовжують їздити комунальні автобуси і приватні перевізники. Нагадаємо, рішення про те, що тролейбуси курсуватимуть за графіком, прийняли, щоб економити електроенергію.